Буданов вийшов до народу України із несподіваним зверненням, хоча ці дані ще мали пройти перевірку. Керівник розвідки вирішив, настав момент говорити відкрито. Інформація, що спочатку була під питанням, схоже, стала реальністю, і вона може змінити все, адже отримані факти вказують на справжній перелом, що вже почався всередині кремлівського осиного гнізда. Події набирають обертів, і тепер для нас багато чого змінюється. Тож про все це далі на PTV. Буданов, керівник головного управління розвідки, вийшов із рядом оголошень, що вразило всю країну, та, схоже, тепер все для нас повністю буде по-іншому. Перше він розкрив плани ворога, які він, попри все, намагався втілити до зими. Так званий літній наступ Росії не можна назвати успішним. Проте казати, що він повністю провалився, теж не можна, заявив очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Зрештою, невеликий шмат території вони змогли тимчасово окупувати. Втрати є з обох сторін. Це теж очевидний фактор. Сказав, що їхній наступ був вдалим, точно не був. Сказати, що він не приніс їм нічого, це теж неправда, пояснив він. Говорячи про подальші плани ворога, Буданов сказав, що не буде нічого нового. Вони не зупиняються, вони продовжують свої наступальні дії. Нещодавно пройшло перегрупування основних сил. В принципі, передові підрозділи, які були перегруповані, вже вступили в бойові дії, наголосив начальник ГУР ем о. Однак, за словами керівника розвідки, можна казати про певне виснаження окупаційних військ РФ. Він зауважив, що війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. За дванадцять років будь-які збройні сили виснажуються так чи інакше. З іншого боку, такого досвіду, як маємо ми і вони, станом на зараз немає більше ніхто, констатував Кирило Буданов. Крім того, головний розвідник країни застеріг українців та заявив, що ворог буде і далі намагатися використовувати громадян України. Керівник ГУР вважає, що ворогу легше завербувати людину, якщо в суспільстві є труднощі. На питання, як цьому протидіяти, він відповідає, це питання зрілості нашого суспільства. Якщо держава функціонує більш-менш в правильному руслі, об'єднана, з'єднана і єдина, такі люди все одно будуть знаходитися і їх будуть одиниці. Якщо в суспільстві є труднощі, то кількість таких людей, на жаль, велика. От чому, до прикладу, завербували на виконання теракту громадянина Монако чи Об'єднаних Арабських Еміратів майже нереально. Бо і кошти є в державі, тобто всі, в принципі, не страждають і є відчуття єдності. Візьмемо на противагу, чого далеко ходити, Російську Федерацію, пояснив керівник ГУР. Він також зазначив, що переважно люди йдуть на співпрацю з ворогом не через ідеї, а заради грошей. Здебільшого кошти, здебільшого дев'яносто п'ять відсотків це кошти. Є окремі випадки, коли спільна ненависть до когось, інколи навіть якісь ідейні, ідеалістичні, більше я б сказав, бо не ідейний мотив, ідейно-патріотичний, а й суто ідеалістичний і часто егоїстичний якийсь. Це окремі випадки, а так кошти, пояснив Буданов. Він також оцінив ефективність Роботи російських спецслужб та контррозвідки. Контррозвідка працює в них досить таки непогано, але, як бачите, нам вдається багато чого зробити. Нам важко працювати, бо дуже посилений адміністративно-контррозвідувальний режим, але вдається, зазначив Буданов. Водночас він не назвав, яка з українських спецоперацій йому найбільше подобається, додавши, що це креативний процес. Це не творчість, це мистецтво. Сунь-цзи кожен військовий, що поважає себе в будь-якій країні світу, мав би прочитати. І, в принципі, більшість прочитала насправді, сказав Буданов на питання, що має знати розвідник. Він відповів, набір знань величезний, це широкий спектр від країнознавства, культурології, релігієзнавства до абсолютно професійних предметів, інженерної справи і так далі. Також Буданов раптово заявив, що вважає, що Північно-Атлантичний альянс НАТО і Європейський Союз можуть опинитися під загрозою розпаду, коментуючи заяву колишнього радника російського диктатора Владимира Путіна Владислава Суркова про можливий розпад НАТО та Є С за аналогією з ес ер ес ер і Варшавським договором, він визнав можливість такого сценарію. При тому, що я Суркова відверто ненавиджу за все те, що він приніс сюди в Україну. Боюсь, що це один з вірогідніших варіантів розвитку подій, якщо все буде залишатися так, як воно є зараз, сказав очільник ГУР. Водночас Буданов зазначив, що такий розвиток подій не є неминучим. Я не кажу, що це стовідсотковий варіант, але це один з вірогідних варіантів, якщо не змінити своє ставлення до того, що відбувається зараз. Бо просто заплющувати весь час очі, кажуть, що ми всі співчуваємо, Росія робить погано, Україна молодець. Але так ніхто і не спромігся зробити різкі кроки, щоб не те, що цьому завадити, а змінити це. Це штовхає всіх у питання невпевненості в майбутньому розвитку наявних зараз геополітичних утворень, підсумував він. Очільник ГУР наголосив, що не вірить у широкі альянси. Я взагалі в широкі альянси не до кінця вірю. Я вірю в те, що вони можуть існувати, але обмежений проміжок часу. Реально існувати, а не номінально і функціонувати ефективно. Я вірю у двосторонні відносини, я вірю в ті альянси, які побудовані на спільній економіці, спільному захисті своїх інтересів, сказав Буданов. Натомість, що несе загрозу Україні, так це й те, що у Росії є союзники, і вони вже допомагають їй у цій війні. Зокрема, сорок відсотків усіх боєприпасів, які застосовує Російська Федерація, виробляється у Північній Кореї. Буданов зауважив, що росіяни наростили виробництво озброєння, як тільки можуть. Зрештою, приблизно шістдесят відсотків боєприпасів вони покривають самі. При цьому Буданов каже, що сповільнювати таку підтримку Північна Корея точно не буде. Їй це максимально вигідно. Він зазначає, що ка ен де ер постачає Росії свої ракети, однак у виробництві російських ракет участі не бере. Водночас на запитання про те, чи продовжить ка ен де ер надсилати своїх солдатів на війну проти України, очільник ГУР відповів так. Значно вони не збільшували угрупувань, а підтримувати на тому ж рівні, який є, точно будуть. Щодо ролі Ірану у російсько-українській війні, то, за словами Буданова, зараз країна більше постачає Росії компоненти для виробництва боєприпасів.
Мова про нітроцелюльозу, готові порохи тощо. Також Буданов зробив заяву щодо нової мобілізації в Росії та назвав її серйозною загрозою. Російський диктатор Володимир Путін може наважитися на проведення нової мобілізації всередині країни. Буданов нагадав, що у дві тисячі двадцять другому Росія провела часткову мобілізацію. Після цього країна-агресорка робила все можливе, щоб таких заходів не було. Скільки б для неї це не коштувало, чи може Російська Федерація провести мобілізацію? Може. На жаль, це серйозна загроза, це болісно буде для Російської Федерації, але це реалістично. І така загроза, на жаль, існує, сказав Буданов. За його словами, росіянам немає сенсу гнати на фронт строковиків, якщо вони підуть шляхом мобілізації. Так вони зможуть різко наростити кількість і кидати ще більше на м'ясо, ніж вони роблять зараз. Хоча і зараз цього багато, продовжив він. При цьому керівник розвідки зауважив, що якщо в Росії почнеться мобілізація, негативні настрої в суспільстві будуть. У Москві це побачили під час мобілізації в дві тисячі двадцять другому році. Як наслідок, максимально швидко намагалися все зупинити. Але чи зупинить це російську машину? Ні, не зупинить, підсумував Кирило Буданов. Тим часом, за словами Буданова, війна Росії проти України змусила спецслужби змінити підходи до інформаційної безпеки. Ця війна змусила всі спецслужби змінити підхід до інформаційної безпеки і створити велику мережу майданчиків, через які ми можемо доносити потрібну нам інформацію. Це досить широка розгалуджена мережа. Є майданчики, які працюють на протидію дезінформації, і є ті, які ми заслуговуємо, є протилежною метою на противника, сказав він. Буданов додав, що протидіяти масштабній дезінформації неможливо, якщо немає своєї чітко підтвердженої позиції. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV в нових випусках. Слава Україні!